Дві по ціні однієї або мінус 70% на будь-який товар. Саме такі афіші майорять на вітринах тернопільських магазинів. Чорна п'ятниця – це обман або гарна можливість зекономити на купівлі товару. Що з цього приводу думають тернополяни? Дивіться далі.
Ні, не ведуся. Не ведуся. Я вже переконалася не один раз, що ці знижки – це таке окозамилювання.
Ага, чого?
Ну так, ціна піднімається перед Чорною п'ятницею за тиждень приблизно, а потім на Чорну п'ятницю буцім знижується. Так що я на такі знижки не ведуся.
Купуєте?
Ні, я не скупляюся за знижками Чорної п'ятниці, вона в нас не дійсна. За кордоном є Чорна п'ятниця, в нас немає в Україні.
Ага,
Тому що в нас завищують ціни і ці ціни не для наших зарплат.
Це катастрофа. Ну, яка Чорна п'ятниця? Ну, спочатку підвищити ціну, потім взяти і опустити. Ну, це ж не Чорна п'ятниця. Ну, можливо, є якісь магазини, які дійсно зроблять якісь знижки для того, щоб в сьогоднішній час тим більше чуть-чуть люди собі скупилися дешевше, бо ситуація не дуже, так скажемо, хороша в нашій Україні, правильно? Але це переважно, ну, вони ж вчора підняли, сьогодні там на 20% опустили, в кращому випадку. Оце і називається, на жаль, Чорна п'ятниця.
Загалом в Україні знижки навряд чи реальні, хіба у тих брендів, які дійсно зайшли, іноземних. Ну, закупляюсь, якщо закуплятися, то, мабуть, десь там з Польщі і користуватися нашими українськими сервісами щодо доставки. То це, мабуть, реальніше розраховувати на якісь знижки, ніж в Україні.
Я можу сказати, як це у нас було в Херсоні, то деякі магазини робили так, що ціна, яка була реальна, вони її занижали за тиждень, а потім ставили цю ж реальну ціну і написали Black Friday.
Я думаю, по-різному, залежно який магазин, який продавець, який підприємець. Але, мабуть, що реально можна десь трошки зекономити.
А як ви ходите, купуєте так, чи ось вам, якщо треба, то ви підете і без Чорної п'ятниці купите?
Ну, в принципі, не дуже є зараз така можливість ходити, не така приємність. І тому відносно відносимося до цього, дуже відносно.